І так, шановне товариство, регулювання зчеплення Іж Планета, Іж Юпітер і, в принципі, всього сімейства Іж, Іж триста п'ятдесят, п'ятдесят шість, любих юпаків і так далі. Тобто говоримо про само налаштування зчеплення для того, щоб воно вас не вело і так далі. Для того спочатку ви потрібно, щоб ви зібрали правильно зчеплення, хоч трішки да, були промазані диски е, зчеплення самі оці, е, які вони там називаються, пробкові. Як ми тоді говорили в попередніх відео, до, потрібно допрацьовувати, тобто що, оскільки в нас двигун, е, так скажемо, потужніший, ніж в стандарті, як мінімум, тому що третій канал, а, розточені трішки канали, а, все там зроблено типу як по розуму, лепестковий клапан, резонатор, П В К тридцять чотири і сі ді ай стоїть. Усилювали ми зчеплення шляхом того, що ми підкинули один залізний диск і один пробковий. Тоді можете переглянути відео в моєму плейлисті Іж План-, Моя Іж Планета, тобто там я розказував про усилене зчеплення або як зробити людське зчеплення на Іж. І, і тепер же ж налаштування саме головне, тобто ці, цей метод, який я буду показувати, тому що багато людей показує, що потрібно регулювати за допомогою штейн-циркуля, тобто як? Або дивитися за методом оцих шпильок, тобто наскільки вжимаються гайки порівняно з початком самих оцих шпильок, ну ви зрозуміли, тобто на яких вже накрутяться самі гайки. Потім другий спосіб, хто там розказував, що потрібно міряти від поверхності цієї, виходить, бокової частини корзини самої зчеплення цієї барабана цього, де вже сам моторний цепок. Що, і тепер я вам хочу сказати, що перший спосіб, перший спосіб взагалі дуже бредовий, тому що ви ніяк його не відрегулюєте нормально, іменно нормально, щоб у вас зчеплення у вас ви при вижатому стані воно у вас дійсно працювало, не вело, ніяких потім у вас не було проблем з тим, що у вас там не включає, не довключається там передачі так, як потрібно, хрустить, чи ви ще тримаєте зчеплення, включили передачу, а мотоцикл на холостих уже хоче заглохнути або кудись їхати. Ну, в принципі, іжі цим страдають, а ніхто толком нічого не розказує для того, щоб його відрегулювати. Для цього що нам потрібно? Тепер я хочу показати свій спосіб, який дійсно працює, і не потрібно там крутити візком коло мене. Якщо ви там налаштовуєте зчеплення просто так від балди е, на столі, там не вижимаючи саме зчеплення, тобто ми його будемо провіряти так, як воно в вижатому стані має працювати.
То, може, скоріш за все, вам просто-напросто повезло. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно, щоб мотоцикл у нас був в підвішеному стані. Тобто я поставив тут каністру у мене з підшипниками. Ну, зрозуміло, коробка просто вирізана. І в нас ось колесо спокійно крутиться, так скажемо, над землею. Далі, що ж ми робимо? Нам потрібно ввімкнути бажану другу передачу, в принципі. І зараз я буду вам показувати, напевно, як, в принципі, вже регулювати зчеплення. Звісно, однією рукою це зовсім погано, але буду зараз пробувати якось наш штат. Ну, зараз більш-менш має бути видно. Звісно, я приблизю. Не знаю, наскільки буде, звісно, детально видно. Вибачте за якість, тому що з телефону все знімається. Но тепер що ж, ми вмикаємо а, другу передачу, тобто бажано. І ми крутимо, вже виходить за колесо, яке в нас підвішене. Вижимаємо зчеплення, тобто в прямому режимі вижимаємо зчеплення. І тепер нам потрібно дивитися на оцю частину, на сам вижимний диск, що в нас відбувається. Тепер хочу, щоб ви звернули увагу на оцю частину диску, тобто не на середину, де оці гайки у нас прижимні з пружинами, а оця частина виходить, де плоскість, яка прижимає уже там один, ще оцей диск вже вижимний виходить, прижимає один залізний диск, який після нього вже йде там пробковий, і так по, по черзі, так скажемо. Дивимось на цю плоскість, і нам потрібно, ми спочатку повинні взагалі виставити оцей вижимний диск, хоча б на око, щоб нас виставляло хоча б на рівні гайок, так скажемо, щоб у нас воно вижималось рівно. Оскільки в нас воно усилене, приварені оці стаканчики, в нас уже зчеплення все одно не так грає, як заводське. Тобто заводське зчеплення взагалі проблема, від... налаштувати можна, але дуже, так скажемо, ну не складно, але просто більше мороки. Як бачимо, в нас воно вже більш-менш вижимається. В принципі, у мене таке бувало, що я і е, начебто наугад виставляв зчеплення, але все одно, е, так скажемо, рівномірно вижималося. Так. Тобто наша задача, щоб нас в цих всіх п'ятьох точках, тобто оцих на п'ятьох гайках, або, допустимо, напроти них, де оця вже плоскість, яка прижимає а, диск, нам потрібно, щоб вони вижималися рівномірно. Там, допустимо, якщо вижимається в одному місці там два міліметри, в одному там один і вісім, в другому там взагалі один і два, ну там, допустимо, а в якомусь взагалі там тільки нуль цілих вісім десятих міліметра вжимається, так, то вже нас значить, що вже як мінімум, ну, іде перекос зчеплення, і за цього вже у нас іде, тобто введення зчеплення, в принципі, неправильна його робота і так далі. Тобто, як бачимо, у нас воно, можу Поступово прижимати. Можу, в принципі, так. Тобто ми бачимо, що вже ще все одно вижимається якось більш-менш рівномірно. Головне, щоб зараз не, не лопнув трос. Тепер що ж нам потрібно? Ми беремо, у нас включена, так скажемо, друга передача. Беремо за колесо заднє і вкрутимо його вперед, при цьому вижавши зчеплення. Тобто вижимаю зчеплення. Вижали зчеплення, чуть-чуть применшу, звісно. Просто більш акцентуйте увагу там, де я вам казав, на оцю плоскість, яка прижимає диски. Тобто зчеплення у нас вижане, і ми пробуємо провер... Тобто в нас, бачите, зовсім трішки провертається двигун. Чому? Тому що в нас все одно трошки там диски полусухі, там зовсім трошки на них оливи. Як бачимо, у нас більш-менш провертається колесо, но, як бачите, у нас оця плоскість гуляє. Тобто, як ви зрозуміли, у нас гуляє оця плоскість, і тепер, що ж потрібно робити в цій ситуації? Ми знаходимо оцю плоскість, тобто, в ідеалі, звісно, можна зробити, прижати оцю на цю лапку, зажати її на шліцах і на валу самому переключення. Тут просто якийсь хомутик або проволочку зробити, е, так зробити, так скажемо, тобто, так як, наприклад, рівняють колеса, тобто піджимають спиці, щоб воно не було яйцеобразного, так скажемо, ефекту, або воно не гуляло зі сторони в сторону, так скажемо. Приблизно той самий ефект. Ми зажимаємо тут якийсь маленький пластиковий хомутик, відрізаємо, щоб у нас тут був невеличкий зазор, і дивимося, щоб у нас оцей зазор приблизно був в цих різних точках вижимного диску рівномірний. Тобто, бо ми як бачимо, що в нас зараз трішки гуляє, зовсім трішки, що навіть уже можна сказати, тому що ось двигун уже, ну, по крайній мірі, зовсім трішки провертається, і це при тому, що я ж як кажу, там диски, вони зовсім трішки змащені. А так, в принципі, двигун спокійно зовсім трішки провертається, тому що не до кінця зажата свічка там на пару винтів. І, в принципі, вже непогано воно функціонує. Ну що, там, де в нас диск виходить, вижимається нерівномірно. Тобто це, наприклад, допустимо найвищу точку. Зараз я знайду цю найвищу точку в себе. Тобто я знайшов найнижчу. А вже збилося.
Ось в мене йде ось тут, в цих трьох місцях. Тобто що? Я дивлюся, що якраз отут, о Боже, виходить оцей, оцей болт, виходить оцей, оця гаєчка, оця і оцю потрібно піджати спочатку на один оберт. Тим, таким чином ми, виходить, прижимаємо більше а, цю пружини, і виходить тільки, і вже ми вже робимо більш рівномірний вижим. Головне, хлопці, дивіться, щоб у вас не були злизані грані штопорні на цих гайках, тому що це, ну, така собі справа. Просто зараз я все протупив, вони, так скажемо, напів щесані, напів, наполовину зношені. Ось, вже на оберт це воно взяв. Ось беремо ще цю частину, цю гайку. Лапка стоїть трошки незручно, але нічого страшного. У нас, в принципі, і ось ще один оберт. І робимо ще один оберт на оцій гайці. І зараз у нас, в принципі, вижим має стати трішки кращим. Якщо й не кращим, то ви повинні розуміти, в принципі, як воно працює, як воно у вас також має налаштовуватись, тому що тут зчеплення зібрано, звісно, не на не настільки добре, як я хотів, тому що я показував, що потрібно притирати все на станку або на камню шліфувальному. Ну, у мене оці промежутні диски, які залізні, вони в мене занадто зношені, виходить, що там зазор аж нуль цілих два десятих міліметра. Як ви розумієте, сточувати і так диск, який е, іде там нуль цілих вісім десятих чи нуль цілих дев'ять десятих міліметра, тобто дев'ять, дев'ять десяток. Ну, і стерти від нього з два, це виходить нуль цілих шість десятих. По-перше, сточуються внутрішні зуби, які йдуть на внутрішній барабан. Це більший буде знос, неправильна його вже робота, тому що диск буде піджимати, в принципі, тому що і внутрішній барабан ще й чугунний, а ці, так скажемо, хоч, звісно, вони порівняно з китайськими ще дуже міцні, і не такі зносос... і все одно в них якась там зносостійкість в них присутня порівняно, але все одно так, це ми розійшлись. Тепер нам потрібно подивитися на вижим зчеплення. Тобто, як бачимо, що вижимається, звісно.
Ну, в принципі, це так ми працюємо. І пішли. Як бачимо, вже одного оберта на цих трьох вже було забагато. І виходить, навіть зараз трішки видно, що в нас йде диск в перекос. Тобто треба було лише одну гайку або дві піджати, а я піджав всі три. Через то в нас йде перекос зчеплення, тобто вижимого диска. І ми вже не можемо заставити наше зчеплення працювати так, як потрібно. В принципі, щось розказувати далі немає сенсу. Я вам показав лише суть самого регулювання зчеплення. В принципі, можна, звісно, дивитися, можна виставити собі на око і зібрати двигун, поставити на мотоцикл там клієнту чи кому там неважливо. І якось воно то буде їздити, ви будете накручувати тросик газу, тросик зчеплення, або черв'як будете накручувати на тій правій кришці. Ну, в принципі, хочеться вже, оскільки це робиться для себе, хоч цей двигун зроблений, е, можливо, там в деяких моментах так собі, чисто, щоб лиш би працювало. Но все одно зчеплення — це така штука, хочеться зробити дійсно його правильно робочим, якщо це можна так назвати. Тому, я думаю, суть ви вловили, все, налаштовуйте своє зчеплення правильно і бувайте здорові!